Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. А, Сьогодні коротенько розповім вам за такого скорпіончика двохсотого. Це comman фірма випускає, завод Тау Мотор, вони постачають їм мотори. Досить непоганий е, квадроцикл, вважається як підлітковий, по факту дяденька там сто десять сто двадцять кілограмів теж на ньому може поїздити. Е, кл-, я їх класифікую по-своєму, тобто тут посадка йде полуторка, по факту на одну людину, але можна там, щоб, е, е, батько з дитиною поїздив, чи мати з дитиною, там вже як у вас, е, заведено. По факту сто сімдесят п'ять, е, кубовий двигун, обсяг. Модель називається двісті, але по факту стоїть сто сімдесят п'ятий двигун. Е, і це не якась урізана версія, на будь-якій двохсотки, Forte Shark, Comman Shark, Comman Scorpion, е, Motoliter, та будь-який двохсотий, він йде на сто сімдесят п'ять, е, кубів. На саме цієї моделі Scorpion встановлена додаткова лебідка на сімсот двадцять вісім кілограмів тяги. Я не знаю, хто як виміряв, напевно, якось вони поміряли сімсот двадцять вісім кілограмів, так заявлено. Я завжди кажу сімсот п'ятдесят кілограмів. По факту ви користуватись її, я думаю, будете максимум там до двохсот кілограмів, тому що важить, е, увесь, е, квадроцикл в зборі там сто п'ятдесят п'ять чи сто сімдесят кілограмів. Це не так багато. То його можна, в принципі, взяти, е, двома руками та й витягнути звідкиля вам там треба. По резині все досить непогано. Стоїть ґрунтовий протектор, тобто можна їздити, е, по ґрунту. Е, розборний, е, тридцять, е, тридцять другий вал. Досить непогано для такого квадроциклу. Стоїть у нас цепна передача, як на, е, мотоциклах, як на цих. Все, в принципі, захищено і знизу, і зверху, тобто від гілля, від, е, там, е, кущів якихось. Е, встановлений же фаркопчик, задня амортизація монотипу, е, без регулювання. Спереду у нас незалежна підвіска, да, тобто на кожне колесо окремо, і образні рычаги амортизації. Це досить непоганий набір для того, щоб поїздити так собі от, е, в удовольствие, як то кажуть, нормально буде працювати. Е, ще немаловажно, це дизайн, в принципі, якісно зроблений, тобто сама рама на цих моделях викрашена в колір, е, самого пластику, який йде накладною частиною. Це, і, ну, і, ну, і ковпачки, е, да. Це, е, ну, дуже свіжо виглядає, якщо ви берете для дитини, вона реально буде наймодніша, там, найкрасивіша і так далі. А, по посадці сідаємо. В принципі, нормально, тобто ноги, роги не стирчать, е, сидіти удобно. Зараз отакий от є екранчик, е, він показує вам передачу, скільки кілометражу ви наїхали, е, скільки пального, поворотники, якщо ви їх вмикаєте, вони тут є, он. Тобто, якщо вмикнути, ось, сигналізації тут немає.
А поворотнички є. Е, фари. Якщо щось трапляється з двигуном, вилітає чек, тобто є такий маленький комп'ютер, який вам щось діагностує, каже. Це управління у нас іде лебідкою, не будемо акумулятор садити. Тут у нас освітлення, електростартер, тормоза у нас всі йдуть гідравлічні, тета-гашетка у нас іде на швидкість, її можна регулювати, ось є він, тобто максимальну швидкість загадати. Коробка варіатор під рулем зроблена як на мотолідерах, як на лінхаях, в принципі, досить удобно заливати. Заливна горловина у нас тут бак на шість, ні, тут навіть на вісім літрів це бачок в двохсотках. На вісім літрів бак. Оце от частина у нас пластикова, тобто якщо ви бензин проліте, пластик не роз'їсть, як була проблема на Форти Шарках в двадцять другому році. У них отут от заливна горловина була крашений алюміній. Типа класно, красиво, коли бензин там чи щось проливали, воно потроху роз'їдало фарбу і просто такі плями тут лишались. Не дуже красиво було, тут дуже такої проблеми немає. Як доп-функція є у нас зарядка для телефонів, там, для смартфонів, для чого вам потрібно. Два багажничка встановлені з пластиковими накладками. Є спинка, що немаловажно. Чому я кажу посадка полуторка? Тому що є спинка. Якщо спинки не було б, то це повноцінний такий одномісний квадроцикл. Якщо є спинка, то вже подрозуміває, що ви можете сісти отут спокійно і посадити дитину там, чи маленьку дівчинку, дівчину, ну, дружину, не знаю. Це як вам подобається. Зовні е, дуже гарно зроблений. Тобто ледовські передні фари, оці от ріснички, це вам буде реально шарму придавати, буде, е, ну як то кажуть, перший хлопець на селі буде реально красиво їздити. Ззаду у нас поворотники, стопорі, все працює. Е, зовнішній вигляд тут реально за свою ціну десять, е, ну ладно, не десять, давайте дев'ять з десяти, тому що е, можна було б доробити там більш дорогий пластик поставити і так далі, тому на розвиток е, візьмемо дев'ять з десяти. Двигун тут стоїть такий же самий, як на Форти Шарках, як на Comman Шарках, тобто, повторюсь, єдиний мінус, на ньому немає кікстартера, тільки електростартер, ось бачимо. Тобто кікстартер не встановлений. По факту це не проблема. Зарядили акумулятор, його вистачить вам надовго. Проблем, я думаю, з зарядкою, з розрядкою у вас не буде. Якщо ви там зимою, взимку не лишите його просто десь стояти, то проблем не буде взагалі. Замовити отакий от квадроцикл можна собі додому. Ціна з доставкою по Україні дві тисячі сто доларів. Доставляємо ми без передоплати, безкоштовна доставка йде. Тобто у нас своя логістика, свої машини, тому ми можемо дозволяти собі по цінам виробника привозити ще додому безкоштовно.
Е, Замовляти можна або на сайті. Ці всі моделі вже до, до, ми додали на сайт, можете дивитись, читати описання, характеристики, підбирати собі щось, е, якщо вам відео цього не вистачить. Або набирайте по номеру, який бачите на екрані, чи в описі, е, запишемо замовлення, привеземо, і все буде у вас чітко. Гарантія дванадцять місяців веде. Е, На облік ці моделі не ставляться, це підлітковий йде прогулочний квадроцикл. М, на, вони на облік ніколи не ставились, жодна модель, що Comman Rival, що Comman Scorpion, що Comman Sharky, е, не ставляться, тому можете не питати, е, не шукати якихось там моделей. Двохсотки майже усі, е, в дев'яносто дев'ять відсотків не ставляться на облік. Це йде як підлітковий квадроцикл. Ну, на цьому все, друзі. Я сподіваюся, вам сподобався такий відеоогляд. Е, Поставте лайк, напишіть в коментарях, е, як вам така моделька, чи заслуговує вона бути е, в українському ринку, тобто, чи вона подобається, можливо, хтось вже їздив, може якісь враження свої скласти. Напишіть, почитаємо, е, розберемо з вами повноцінно. Ну, на цьому все. Пока-пока. Все буде Україна!